Анатолій Валевський. Аристократичний капелюшок. Час плине, все змінюється, і тільки пам'ять зберігає незабутні і, на жаль, неповторні миті пройденого життєвого шляху, наповнені світлом радості або м'якої печалі. Іноді це єдине, що залишається після багатьох років. У будинку музею відомої в минулому актриси на витонченому столику зберігається аристократичний капелюшок. Давним-давно відшуміла колишня слава, велика кількість пишних букетів і палкі слова зізнань численних шанувальників. Нині капелюшок зовсім не буває на світських балах, та й взагалі весь час проводить у напівпорожній кімнаті, тихо згадуючи про тепер вже напівзабуті літературні вечори при свічках, коли велися неспішні, витончені бесіди про творчість Бодлера, про романтичну сумну лірику Ахматової або безшабашний авантюризм Війона. Тепер усе змінилося. Майже пішло у минуле мистецтво декламації віршів, коли вечорами у міському саду збиралися шанувальники високого стилю, щоб, затамувавши подих, послухати улюблені рядки. Нині інше в моді, та й мода давно вже не та. А колись аристократичний капелюшок виблискував в оточенні легковажних юнацьких канотьє під схвальний шепіт таких же, як і сам, аристократичних капелюшків. Так, це вам не якісь там простецькі головні убори, сіренькі та непоказні. Хоча, якщо пригадати, то в далекій молодості був він знайомий з одним беретом і навіть товаришував з ним. Треба визнати, що хоч той і був трохи франтуватий, ну, прикрашав себе легким білосніжним пір'ям, але в цілому виявився дуже чемним і інтелігентним приятелем. До речі, і в добрих віршах розумівся. Його господар часто любив їх читати вголос, та й сам іноді складав за настроєм. Але, на жаль, час біжить невблаганно. Хто й зна, де тепер той берет, чи згадує ті давні часи їх дружби, хоч іноді.